Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 97 см. До комплекту цього дивану входить три великі подушки. Цей диван виконано в тканині Mars від постачальника СМТ. І на диван можливо обрати будь-який інший колір. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. Декоративні елементи на підлокітниках виконані з матеріалу МДФ, колір венге темний. Один підлокітник прикрашений хромованою декоративною трубкою, і в ньому є бар. Понизу дивану йде декоративна планка з матеріалу МДФ, і в іншому підлокітнику невеличка ніша для зберігання дрібничок. Підлокітники трішки закругленої форми і не мають гострих кутів. Диван легко розкладається, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Цей принцип називається єврокнижка. В дивані є великий та міцний короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня і ми чекаємо на вас у гості. До зустрічі!